зараз ведеться з приводу законодавства, зараз Міністерство культури ініціювало приводу громадських праців, не так, до закону. Яким чином ми не можемо прийняти в участь у говоренні, у формуванні чи у положеннях, тобто яким чином асамблея громадських може долучитися, може взяти якусь Я взяти в цьому вкладу з приводу громадських Ми подавали пропозиції від Міністерства до Ми зініціювали перелік положення про громадської ради, тому що, на жаль, наше положення ми не можемо передати до тих пір, доки не буде змінено єдине, яке регулює діяльність всіх громадських рад. Але ми не можемо бути флагманами в цьому процесі, тому що е, відповідно до чинного законодавства це покладається на міністерство юстиції України. Ми можемо тільки зініціювати процес. Я бачила, що є від вас лист, якого ви вимагаєте ініціювати. Ми вам звітуємо, що ви дійсно ініціювали. Можливо, ми просто вас не повідомили про це. Але я процес буду. повинен очолити міністерство юстиції як головне міністерство. А ми, як і всі інші міністерства, йдемо співрозробниками у цьому процесі і готові долучитися тільки він піде. Наразі що можемо зробити з громадською радою, і я ще не можу сказати наскільки це реалістично, тому що ви знаєте, що в підвішеному воді зараз наша громадська рада. Ми працюємо над тим, щоб поновити процес подачі заявок для участі в цій громадській раді, тих, хто не подав свої заявки, і запустити громадську раду в якомусь. Більш-менш нормальні новини для роботи і думати над тим, як міняти положення про громадську раду, власне, міністерства, але знову ж таки в тих рамках, які на сьогоднішній день є. Тобто, щоб громадська рада, хоча б як-небудь, ну, не як-небудь, а більш-менш нормально почала працювати. Тому що ми не можемо взагалі не формувати на сьогоднішній день. Це процес, який запустили до нас, і ми повинні його зараз догнати паравоз, зупинити, перекинути вагони і продовжити якимось чином руху. Ви розумієте, умови, що ми умова щось зробити нереально. Є ще один момент, з який ми можемо повідомити, ну, який покладені на нас, це введення повноваженого з цитанець меншин, який прирівнюється до заступника міністра. Да. І... Це момент, який трошки в нас викликав певний там. Ale... Казі... Він буде в структурі міністерства, прирівняний до місяць міністра. А, а яким чином він обирається? Він призначається Кабінетом міністрів України за поданням міністра. Ага. Добре, дякую. На... Я перепрошую, скажіть, пане <клес> міністр, скільки у вас є часу, тому що на у нас є список час кажучи, 5 хвилин, бо я не встигну. Можете міністра. Дивіться, у нас ще є у нас ще на розгляді, А, запланований та, сезон. Можете залишити? Можете? Я не знаю, які у вас питання, але в принципі я могла залишити, що ми в моїй частині. Є... Давайте ми Дуже я зараз озвучу дай дай питання, які в нас були. Да? До речі, ось Сергій інтервелися по грудні. Ми запитати. тричі ми тричі Позові. подавали особисто вам е, mm -hmm. пакет документів по організації церкової галузі в цілому. Е, ви пам'ятаєте, чи дивилися ви як ми ж і домовлялися? Жакочинаємо саме про ситуацію в держагенції цієї. Цілому ми так це говоримо, розумієте, що в кожного контракту ми нічого не можемо зробити. Ми або розслідуємо ситуацію з Держагенції і починаємо в цьому руслі. Ми зараз так, давайте запускаємо звід. слідчі групи, яким підписаний. Які... Рахункової палати. За який рік? За, сьо... за ці <плес> <плес> рік. <втрат. плес> Там написано, що вони крадуть. Понимаєте? Це ж не просто чому справа в тому, що вона, у своєму жодному звіті не пише про нецільове використання. вона пише про неефективне і нерезультативне, а це не склад звучності. Ну добре, якщо вони пишуть про те, що 150 тисяч гривень втрачено немає звіту, коли ви витрачено 150 тисяч гривень. Це яке та вже кажуть. Ну, я не бачу на звик мільйони ще може гроші, коли було. Ні, ну чудово, я ж не проти, ми за. Ми ж сказали, що ви це, це документи. Добре, давайте, ми е е зрозуміли, ви ці документи дивитись, вона да. та йде. По цирках, зрозуміло. Давайте озвучимо питання, які в нас винесені на сьогодні. Е почнемо,